Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні повторити геометричні фігури. Відгадайте загадки і дізнаєтесь, які фігури до нас сьогодні завітали. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, це круг. Форму дзеркала він має, він котиться не бажає. Схожий він на батон, на яйце та на лимон. Овал, правильно. Сьогодні у нас в гостях круг та овал. Діти, а як ви думаєте, чи схожі круг та овал між собою? Так, схожі. У них немає кутів і вони мають округлу форму. А чим же вони відрізняються? Правильно, овал витягнутий та довгастий. Подивіться уважно. Якщо ми покладемо круг на овал, то ми побачимо, що вони відрізняються один від одного. Малята, а як ви думаєте, чи котиться овал так само, як і круг? Правильно, овал не котиться, тому що він витягнутий. Наші гості пропонують вам зіграти в гру «Впізнай фігуру за формою». Подивіться уважно на картинки та впізнайте, яку фігуру вони нагадують – круг чи овал. М'яч.
Нагадує нам круг, правильно. Огірок нагадує овал. Гудзик схожий на круг. Яйце. Правильно, схоже на овал. Годинник. Правильно, круг. Кулька. Так, схожа на овал. Сонечко. Схоже на круг. Кавун. Правильно, круг. Диня. Так, схожа на овал. Молодці, малята! Подивіться, як зраділи наші фігури, тому що ми правильно змогли їх відрізнити. До зустрічі на наступних заняттях!